Доброго дня, друзі! Мене звуть Віталій і я автор каналу My Travel Channel. Візуально ми з вами ще не знайомі, але канал мій вам уже відомий, так як працює з листопада дві тисячі чотирнадцятого року. І більше восьми тисяч користувачів уже знають про цей канал і переглядали відео, які тут знаходяться. Я вирішив сьогодні вийти в цей ефір, так, щоб, як то кажуть, користувачі, які знайомі з цим каналом, також познайомилися із зі мною, як з автором, який знімає і викладає сюди це відео. Але це так, візуальне знайомство, але також я хотів вам розказати багато цікавих речей. І взагалі, як все буде так, як я собі задумав, то я думаю, відео буде набагато більше. І взагалі я підготував для вас дуже багато цікавих речей. Два слова про себе. Ми з сім'єю дуже любимо подорожувати, і це частково це стало натхненням на те, щоб створити цей канал у дві тисячі чотирнадцятому році. Якраз з чотирнадцятого року ми почали подорожувати, ми вже відвідали багато країн. От якщо звернути увагу на моєму сайті, тут є і відео з Албанії, і Мальдівські острови, і Домініканська Республіка, Туніс, Туреччина, Єгипет, Катар, Чорногорія. Саме Чорногорія – це і була наша сама перша країна, яку ми відвідали, і Греція, і Польща, і взагалі багато відео цікавого ви можете знайти на моєму каналі. Що саме я хотів вам розказати? Коли починав подорожувати, свої путівки купував по туристичних агенціях, але той, хто хоч раз купував путівку в туристичній агенції, цей прекрасно розуміє речі, про які я зараз говорю. Це є дуже багато, дуже велика головна біль, тому що ціна постійно змінюється в туристичних агенціях і, і взагалі пропозиції по, по турах, по путівках теж постійно змінюються. І, а так як воно коштує, скажімо так, не, не, не дешево зараз відпочивати, та й, напевно, взагалі ніколи не було дешево, бо більшість відпочинків це є переліт, всі пакетні тури вони складають переліт, а переліт це є задоволення не дешеве. І тому вирішити отако просто прийти в турагенцію і сказати, от запропонуйте мені тур, тобі запропонували тур, так як хочу, нате вам гроші, будь ласка, купив, поїхав. Це, я думаю, що це є одиничні варіанти. Все одно приходиш додому, спілкуєшся з рідними, декілька разів це обговорюєш, неодноразово змінюєш путівку, готель, умови проживання. Тобто Це рішення приймається неоднозначно і не в одну хвилину. Це коли в цей час міняються пропозиції, змінюється ціна, яка може, до речі, змінюється навіть протягом дня. Згадую ці часи як якийсь страшний сон, чесно вам скажу. Зараз в мене все інакше. Вже декілька років, вже більше трьох років, як я зареєстрований в компанії Advent Travel. Не знаю, чули ви про таку компанію чи не чули, але це відео я хочу присвятити якраз цій компанії, підказати вам, розказати, як вигідніше купити тур, поїхати відпочити. Скажімо так, не виходячи з дому, як купити тур, не бігати, не метушитися, а на місці обрати, купити, оплатити і, і очікувати своїх документів і поїздки. Ще одне, що хотів зауважити, ситуація в країні зараз непроста, в країні війна, це всі знають. Сьогодні от я знімаю це відео, це двадцять четверте лютого, це вже рік, як війна в країні. Печально, звісно, ну, але що маємо, те маємо. І полетіти з України нікуди ми не можемо. Але в нас є хороші сусіди, які також відпочивають, які також пропонують вам е, свої, як то кажуть, можливості по відпочинку. Компанія Advent Travel за рік війни в Україні не припинила свою роботу. Так, вона понесла, скажімо так, колосальні збитки, але все одно вона шукала різні варіанти співпраці з іншими туристичними компаніями, навіть за кордоном. Тому це зараз, скажімо так, одна з великих перспектив е, нашої компанії. Е, дивіться, що я вам покажу. От у нас є тут сайт компанії, у нас є от місто відправлення. Зараз в мене стоїть Варшава, я вам покажу по країнах. То, що ви бачите Україна вісім, це є автобусні тури. Вони, до речі, так як і минулого року, так і цього року також вже плануються і готуються до реалізації. Тобто найближчим часом поїдуть автобуси в такі країни, як Туреччина, Албанія, Хорватія, Чорногорія, Греція, ну всі можливі туристичні напрямки, які можна буде забезпечити автобусними турами. Туроператори України, звичайно, будуть старатися забезпечити, тому що, як би там не було, це є їхній хліб. Пропозиції також у нас є з Казахстану, це вже переліт.
І Молдова з Кишинева, Латвія з Риги, Литва з Вільнюса, Естонія, Таллін, Узбекистан, Ташкент, з Німеччини два аеропорти, це Берлін і Франкфурт на Майні. Польща у нас уже сім, хоча не так давно було лише два. Ми маємо Вроцлав, Жешов, Краков, Гданськ, Варшава, Катовіце, Люблін. Румунія, Бухарест, Сучава, хоча недавно був лише Бухарест, і Чехія, якої взагалі не було, а тепер вона вже є, з Праги. Тобто компанія не стоїть на місці, які би важкі часи не були, але вона намагається розвивати свій круг знайомств і підписувати нові контракти, договори з туристичними е, операторами європейськими. І це, це великий плюс. До слова, я вам так скажу, я коли прийшов в компанію, це ще було за рік до ковіду, і так дуже хотілося, щоб були на той час тоді, звичайно, були вильоти Україна, Росія, Білорусія, Казахстан. Як бачите, Росії, Білорусі тепер у нас вже нема, самі розумієте, чому. І так дуже хотілося, щоб появилися Польща, Німеччина, хотілося напрямки ці такі європейські. Чомусь здавалося, що звідти подорожувати дешевше, ніж з України. Ну, тепер, якщо врахувати ті факти, то ну, не настільки воно й дешевше, бо все-таки в Європі рівень життя зовсім інакший. Але от коли в теперішніх умовах, так як воно склалося, і ти розумієш, що з України ти полетіти нікуди не можеш, ти обираєш варіант, який тобі підходить хоч так, хоч на даному етапі, що ти можеш вибрати. Давайте для зразку я вам покажу Польщу. Це лише вступне відео. Тут я вам покажу, як воно виглядає, як воно працює. Я надіюся, якщо буде так, як я собі запланував, я обов'язково буду продовжувати знімати інші відеоролики, де детальніше будемо розглядати, як, як працює взагалі Advant Travel, як працює їхній сайт, що може запропонувати компанія, які переваги клієнтам цієї компанії і, і взагалі ну, все-все, що лиш можна розказати про компанію, я вам все розкажу. Так як скоро, скоро вже буде чотири роки, як я в компанії, і всі мої останні подорожі – це завдяки компанії, це, це набагато спростило моє життя і дало мені можливість зекономити гроші на подорожах.
Так, значить, е, пропоную розглянути Жешув, так як це є місто в дружній нам сусідній країні, одне з найближчих місць до кордонів з Україною, і напрямок розглянемо Єгипет. Так як зараз він актуальний, можна сказати, зими там немає, круглий рік відпочивають. І, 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 давайте оберемо дату. Наприклад, березень. З тринадцятого березня по двадцять четверте березня. Тривалість ночей хай так і залишається, сім чотирнадцять. Двоє дорослих. В додаткових параметрах переліт авіа, бюджет обирати не будемо, хоча така можливість є. Харчування оберемо все включено, ну як летіти в Єгипет і не обрати все включено. І готелі беремо п'ять зірок. Нажимаємо на пошук і очікуємо на результат. Нам знайшло чотириста п'ятдесят дев'ять турів на цей період Жешува. Зараз вивело на екран дев'яносто готелей. От перший, розглянемо перший же готель, який ми бачимо. Це є Nubia Aqua Beach Resort. Це є п'ятизірковий готель і по ре-, по рейтингу чотири з половиною з п'яти. Дуже гарно побудований сайт. Зразу на голо-, на титульній сторінці нам показує піщаний пляж, басейн з підогрівом, аквапарк або гірки, дитячий клуб, перша пляжна лінія, власний пляж. Це якраз те, що людей цікавить в першу чергу, коли вони обирають свій тур. Я вам хочу сказати, що до війни цього ще не було, але так як е, почалась війна і е, туризм трошки присів в країні, а ай ті-сфера, якраз ті ай ті-спеціалісти, які в компанії працюють, зайнялися суто дизайном сайту. Тобто свого часу було багато, як то кажуть, від клієнтів, які користувалися послугами Advent Travel, було багато пропозицій, було багато зауважень. Тобто цей період такого туристичного простою, скажімо так, він дав можливість ай ті-спеціалістам реалізувати оці речі. І от зараз ми бачимо результат того, як воно виглядає сьогодні. Саме цікаве, що я хотів з цього показати. От ми обираємо цей готель, наприклад, Нубію.
Дані наші забиті залишаються. Що ми отримуємо? Ми отримуємо візуальне фото, тобто ми бачимо візуально, в який готель ми хочемо придбати тур. Це теж дуже великий плюс. По свого часу я стикався з такими сервісами, які пропонували тобі готель, але хочеш подивитися фото, загугли собі в інтернеті і полистай, почитай, що інші пишуть. Про готель, розташування, пляж, розваги, спорт, послуги в готелі. Все написано. Контакти і навіть розміщення, де ти детально бачиш, як готель виглядає на мапі, де він саме знаходиться і яка саме це перша лінія, про яку пишуть в описі. Ось так. Також до сайту, що мені сподобалось, підв'язано посилання на такий портал, як TripAdvisor, де можна детальніше почитати. Це такий світовий портал. І тут детальніше можна ознайомитися з даним готелем. Так само є фотографії, значно більше, ніж на нашому сайті. Є ціни від світових компаній Trip точка com, Expedia, Booking точка com. Є відгуки туристів, які там уже були. Це можна все почитати. Ну, звісно, англійською мовою, але є перекладач, і це все можна читати. Так, по туру. Значить, відправлення Жешув, авіа, період. Дивимося детальніше. Пошук туру. Це річ, яка в цій компанії от, мене найбільше зацікавила. У вас є можливість там в розрізі періодів вильоту і кількість ночей вибрати собі найкращу ціну. Дана ситуація така, що за період з тринадцятого по двадцять четверте березня в нас є тільки один вильот з Жешова. Це є сімнадцятого березня по ціні тридцять вісім тисяч шістсот тридцять шість гривень. Це є тисяча п'ятдесят сім доларів. Так. Обираємо тип харчування, все включено. І пропозиції, які нам доступні. Дивіться, яка тут ситуація. Значить, є номер стандарт за такою ціною. Це є найдешевша ціна в цей день. Є з виглядом на басейн. Ціна вже дорожча. Є стандартний номер з виглядом на море, ще дорожча ціна. І є сімейний номер, ціна сорок три дев'ятсот тридцять шість. Тобто таблицю загальну нам виводить найнижчу ціну. Тут доступні пропозиції. Це все туроператор JoinUp нам пропонує виліт з Польщі. Коли ви нажмете детальніше, ви отримаєте повністю детальну інформацію про даний тур, про дану путівку. Ось так воно виглядає. Якщо вас цікавить уже, коли вильот, що до чого, ви натискаєте «Оформити тур», де отримуєте детальну інформацію про вильот. Так візуально виглядає сайт. Для того, щоб придбати путівку, вам потрібно просто оформити цей тур. Добре, залишаємо цю сторінку, закриваємо, повертаємося на голову. Давайте роз... Це ми дивилися в Хургаду. Давайте глянемо Макаді Бей. От маємо ще один хороший п'ятизірковий готель. Так само на двох дорослих. Всі описи, все є доступно, аналогічно. І в пошуках ми отримуємо дану пропозицію. Тут ми отримуємо варіанти номерів і відповідні ціни за них. Нажимаючи детальніше, аналогічно ми отримуємо детальну інформацію про даний пакет туристичний, і тут ми його можемо оформити. І це стосується усіх напрямків. Тобто по Жешову, Жешов у нас не дуже, скажімо, аеропорт для подорожей по світу. От, і, от пропозиції Жешова: Албанія, Туреччина, Єгипет, Чорногорія і Україна, в яку зараз нічого не літає. Якщо, наприклад, нас цікавить вильот в інші напрямки, обираємо Варшаву, і тут нам відкритий весь світ. Ось, будь ласка. А Емірати, Албанія, Болгарія, оце все і оце все. І Кенія, і Шрі-Ланка, і Йорданія, і Катар, і Танзанія, і Сейшели, тобто Маврикій, будь-який напрямок. Ви знаєте, пам'ятаю ті часи, коли так само все було з Києва. Ти відкривав Київ, і сімдесят п'ять напрямків до ковіда з Києва тобі доступні, лети куди хочеш, лиш би гроші були. Зі Львова, звісно, це було менше пропозицій, з Києва значно більше. Ну, але ми віримо в те, що війна скінчиться, скінчиться нашою перемогою, і все буде краще, ніж було.
Це таке маленьке оглядове відео по ресурсу. Я собі тут помозгую ще, і я думаю, найближчим часом я знімлю друге відео, де ми детальніше розберемо якусь з пропозицій від компанії, і я вам розкажу про деякі фішки, про можливості заощадження і взагалі, як можна відпочивати з Advant і економити гроші. А для тих, кого цікавить ще й заробіток, ми знімемо ще з часом окреме відео, де я розкажу, як ще й можна заробляти гроші компанії Advant. Тому що компанія, вона пропонує тобі не лише стати клієнтом, але й партнером бути. Бути клієнтом компанії Advant – це дуже цікаво і дуже вигідно. А бути партнером – це взагалі круто, це я вам серйозно кажу, як, як партнер компанії вже скоро чотири роки. Я задоволений, я жодного дня не пошкодував, що прийшов в цю компанію. Це на повному серйозі говорю. Ще два слова на завершення. Е, якщо справді вас цікавить це відео, прохання поставити палець вверх. Підписуйтесь, хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь на канал. Відео будуть однозначно нові, будуть ще цікавіші. І під відео я залишу посилання, якщо у вас є бажання зареєструватися в Advant, під відео я залишу це посилання, і ви можете зайти і зареєструватися по цій реферальній ссылці в компанію. Також я залишу свої контакти для зв'язку, залишу Viber, Telegram, і можете навіть і телефонувати. Ми обов'язково з вами поговоримо на цю тему, я розкажу вам багато ще цікавого. А ви залишайтеся з нами і до нових зустрічей. Па-па!